Кольори осені. Листя падають. Такий. Получилось. Їхав на Соборній. Вулиця Соборна, ось так тут такий трафік. Пробка получилась. А получилось на тому, що ось тут ДТП. На оці. Це ж ось так. Тут зробили дороги і далі продовжують робити. Ось вони до кінця вже. Так. Працюють, дощ іде, дорожники працюють. Так, тут після тиждень вже пройшов, чи більше вже, чи два. Ось. Мабуть, 2 тижні. Ось. Ось так тут. Ось. Ось так тут. Ось. Сонце заходить, ось таке темне небо, дощове ще осіннє. І ось так сонце освітлює будинки. Красиво. Це небо міняється на очах. Ось уже таке. Через 20 хвилин, як я знімав, було таке вже інше. Ось так. Ось так.
На Мюллерхаусі працює. 119. Білоцерківська працює ще. Тут. Ось дорогу. Коли зроблять всю дорогу по всій вулиці, буде гарно. На Затишне ще не роблять, не буду це, мабуть. Тут вони ось ґрунт сюди возять. Ось. Ось так. Чернівецька. В тому році Чернівецьку вулицю зробили, а Затишну ще ні. Це Миру. І ось тут, мабуть, будуть робити, да, закінчується це. Тут трохи з'єднати. Ну, тут вже зробили в тому році цю дорогу. Ось. А і от тут ще не закінчено. Тут, мабуть, теж оцей клаптик зроблять по Миру, і буде гарна дорога. Зараз піду подивлюсь Затишну, мабуть, теж там щось. Утеплюють. Вже пів на сьому і працюють на 119-му будинку. При освітленні. Будівельники. Ну, працюють там.